Дівчатка, всім привіт! Мене дуже довго не було. В моєму житті стались дуже гарні події. Я побувала в Києві, в Львові. В Києві була вже не вперше. І вперше побувала у Львові. Тому були такі великі перериви, не було відео, тому що ми постійно були десь в дорозі. Сьогодні моє відео буде про аромат, про новий аромат від дизайнера італіянського Liu Jo. Аромат називається Liu Jo, одноіменний, Milano. Made in Italy. У мене 30 мл. Цей аромат я отримала по обміну. Я, скажімо так, є в групі парфумерній, і я там виставила, що хочу або продати Givenchy L'Interdit, або ж обміняти. І ось написала мені Тетяна з Києва і запропонувала ось такий аромат. Прислала його скріншот, його пірамідку, все, я почитала, думаю, ой, дуже цікавий, дуже цікавий, хочу спробувати, чому ні, це щось нове. І так, аромат відноситься Liu Jo, це італійський, якщо бути точніше, дизайнер одягу жіночого, чоловічого та дитячого. З таким легким, я б сказала, шармом дороговизни. Ось так от. Luxury життя, скажімо так. Аромат 2019 року відноситься до групи східно-ванільні. Ось так він виглядає. У мене така маленька, малесенький об'ємчик 30 мл. Я Тетяні теж відправила 30 мл Givenchy L'Interdit. Ви бачили відео про нього. Мені дуже подобається. Дуже подобається цей аромат. Аромат 2019 року, я вже про це сказала. Верх тут мигдаль, апельсин і мандарин. А верх лісові горіхи, какао та апельсиновий цвіт, база, ваніль, боби тонка, ветивер та пачулі. Для мене цей аромат, знаєте, я спершу подумала, візьму, поміняюсь, тому що дуже цікаво спробувати. У мене закінчується Black Opium Saint Laurent. Я для себе вирішила, ну, я тоді, до речі, була у Львові, коли мені написали. Я для себе вирішила, що гарна заміна саме Black Opium від Yves Saint Laurent. Це буде такий східний, приємний, ванільний, такий, знаєте, осінній, зимній аромат. Тому і помінялась. Ой, вибачте, якщо ви почули якийсь звук, це птичка влетіла мені в скло.
Аромат дуже гарний. Я тут відчуваю саме ваніль, мигдаль, лісові горіхи і какао. Аромат дуже приємний, стійкий. До речі, я читала на фрагрантики, що пишуть, дівчатка, до речі, є українська фрагрантика. Я бачу, багато блогерів беруть скріншот і роблять з фрагрантики, але вона російськомовна. Є українська фрагрантика, тому можете спробувати. Нічого складного, все те саме, тільки українською мовою, дуже приємно. Тому для мене цей аромат дуже приємний. Я ось його нанесла, коли він до мене прийшов. Я навіть спробувала його не відразу, тому що, чесно кажучи, я його забрала з почти, і ми тільки приїхали. Тільки приїхали, ми забрали посилку, поїхали туди-сюди, знаєте, як справи, тому що нас не було майже тиждень в Миколаєві, тому ми і так. І коли ввечері я відкрила посилку, я відписала Тетяні, що дуже приємний аромат. Тетяна мені прислала дуже гарно упаковане. Там були і чай, цукерочки і декілька пробничків, які, до речі, вона мені запропонувала на вибір. Я вибрала один, і вона спросила, можливо, вам ще якийсь. Я сказала, давайте на ваш розсуд. Тому хочу вам ще розказати про ті семпли, які мені прислали на пробу. Такий ось ароматик. По-перше, закінчимо з ним. Ну, дуже приємний, дуже приємний. Раджу спробувати тим, кому подобається саме Black Opium від Yves Saint Laurent і такі, я би сказала, знаєте, Монталь. Можливо, теж плюс-мінус десь тако трішечки збоку, але є. І підемо по пробничкам, які мені прислала Тетяна з Києва. Це ось такий аромат. Це Ковет від Сари Джесіки Паркер. Звучить повітряна тривога, не знаю, чи чутно в мене в навушниках, але не будемо зупинятися. І так, це ковет квітково-деревно-мускусний аромат 2007 року. Хочу чесно вам сказати, я його не чула. Ну, тобто ніколи. Я знаю, що є в магазинах представлена Джесіка Паркер, але там цього аромату я не бачила. Тут заявлений верх сицилійський, лимон, лаванда, темний шоколад і лист пеларгонії. Серце конвалія, жимолость, магнолія, база мускус, кашемірове дерево, тикове дерево і ветивер і амбра. Хочу сказати, по-перше, Аромат мені сподобався. <laughs> Не знаю, чи подобається він Тетяні, враховуючи, що вона мені його відправила. Аромат мені дуже сподобався. Знаєте, я би готова була помінятися свою Донну Карен, яка в мене є, зелене яблуко, Be Delicious, обміняти саме на флакон таких парфумів. Він мені подобається більше. Чесно вам скажу, коли я його спробувала, мені здалося щось дуже знайоме. А знайомим, знаєте, що виявилось? Конвалія, так. Враховуючи моє студентське життя, знаєте, конвалія в мене загалом асоціювалась більше з освіжувачем повітря, тому я не дуже любила її в ароматах і не люблю. Тобто я там підходила до деяких ароматів від Estee Lauder і до інших таких. І десь була конвалія, мені не дуже подобалось. І одного разу я їхала в автобусі в дуже сильну спеку, і їхала жіночка, і вона пахла цією конвалією, і можна було вмерти. Ну, тобто, не то, що це погано було, але мені здається, що було нанесено дуже багато. Це трішечки душило оточуючих. Але ж, ну, я розумію, що їй подобається, тому що, ну, не можу я відноситись, типу, як деякі люди, ой, фу, як, до речі, Микола, фу, как от нее воняет этими духами, пойду-ка пересяду. Ну, ось так, буває. Але я так не відношусь, тому що я розумію, що якщо жінка або дівчина була з цими парфумами, значить вони їй дуже подобаються. Тому я просто тихенько десь відсяду і, будь ласочка, хай пахне, хай, скажімо так, отримує задоволення від цього парфуму, бо він їй подобається. І це факт. Наступний мій аромат – це той пробник, який я саме вибрала. Це пробничок від, ой, вибачте, трішечки труситься, від Xerjoff Zefiro. Ось так тут є. Я його вже наносила на себе. Дуже приємний аромат. Дуже стійкий аромат. Це парфум для жінок та чоловіків. Він належить до ароматів східних пряних. Східних пряних. Випущений аромат був у 2015 році. Верхні ноту тут елемі, артемізія, це полин, біле вино і бергамот. До речі, біле вино я тут чую 100%. Ноти серця – це кардамон, кориця, гвоздика і ірис. І база – це ладан, деревні ноти, амбра і мед. Хочу вам сказати, що аромат мені дуже подобається. Такий приємний, стійкий, дуже стійкий, я б навіть сказала. Він помітний. Так, помітний, я його тільки нанесла. Мене чоловік спросив, що це за запах такий, ніби Сказав медикаментів. Ну, йому не сподобалось, скажімо так. На фрагрантики він відмічений як скоріше чоловічий або ж чоловічий. А також більше і є зазначено, що унісекс. Унісекс там 134 десь голоси було, чоловічий 149 і скоріше чоловічий там 105. Ось такий аромат. Зефіро від Xerjoff. Опс, не падаємо. Такий гарний аромат. Тобто в нього зазначено, що дуже справедлива ціна. Ціна, я знаю, точно там висока. Тому <laughs> не знаю, я б, наприклад, так багато би не віддала за такий парфум. Ніша є ніша, і це парфум, від якого віє якістю, багатогранністю. Абсолютно згодна, про це пишуть багато. А якщо коротко, то це аромат ладана, кориці з тютюном. Саме Xerjoff. Пс, такий от. А полин тут додає гіркуватості. Тобто він такий гіркуватий. Це, звичайно, цей аромат, до речі, не молодіжний, але він і не ретро. Ось так. Я його бачу. Тут прекрасна стійкість, шлейф. Ну, в плані його використання, мені кажеться, він всесезонний. Правда, всесезонний. Це такий аромат, який, якщо ви десь почуєте, ви його запам'ятаєте. Але композиція все ж більше чоловіча. Але враховуючи, що мій чоловік це відзначив як спирт, то побачимо, запропоную йому, можливо, йому сподобається. Також Тетяна мені прислала ось такий семпл українського парфуму. Це магній називається, авторський парфюм. Ось так потримаю, можливо, комусь буде цікаво ця назва. Чесно вам скажу, я на себе не наносила. На мій ніс це спиртовий парфум, тут так і вказано. Вказано, що це спиртовий парфум, зелене листя, ягоди, квіти, сандал, амбра і мускус. Я на себе не наносила, тому що для мене це спирт. На мій ніс це, ну, я не буду наносити, не знаю. Можливо, до речі, я не давала понюхати своєму чоловіку, можливо, би він відчув якось його по-іншому. Я відчула тільки спирт. Ось такий аромат. І на цьому я хочу вас попросити, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, лайки та діліться моїм відео. Мені буде дуже приємно. Ось такий гарний аромат.
Дістався мені по обміну, як ви розумієте. Взагалі, це був мій перший досвід у житті обміну. І враховуючи, що це був Givenchy L'Interdit, я вже, знаєте, трішечки навіть думаю, якщо навіть мене обмануть, та Бог з ним, просто аромат, ну правда, не мій, ну мені не подобається, чомусь не те. Не те, не так, але, до речі, я ще не пробувала L'Interdit в червоній версії, в чорній, тобто я не пам'ятаю назву, але їх не пробувала. Але звичайний класичний пробувала, мені не підійшов. Цей аромат просто неймовірний. Я сподіваюся, що Тетяну радує Givenchy, а мене радує Liu Jo Milano. Дуже гарний аромат, до речі. Тут магнітна кришечка. А ні, не магнітна, придумаю. Я зараз так вирішила трішки розповісти. Ось такі аромати, ось такий у мене був чудовий обмін. Я дуже вдячна Тетяні за цей обмін. Це перший обмін в моєму житті, він був максимально приємний. Зараз у мене залишилось ще декілька ароматів, які я хочу продати. Можливо, обміняти, але рівноцінний обмін. Під відео вже вказано, де я записувала відео з ароматами, які я готова продати або обміняти. Є відео, можете переглянути. Там в описі вказано, які аромати вже продалися або обмінялися, і які ще лишилися. Мене дуже цікаві аромати від Chanel, Chanel номер 19 пудре, також аромат Cristal Eau Verte. І ще мене в Chanel дуже цікаве Chanel Eau Vive. Ні, чекайте, не Eau Vive, Eau Fraîche. Він в мене закінчився. Зараз я подумаю, можливо, купити, можливо, не купити. Ось таке коротеньке відео. За цей місяць сталося дуже багато-багато гарних подій. Ну, гарна подія – це те, що я побувала у Львові. У Львові, в Києві. Було дуже приємно, неймовірно приємно. Ми поїхали машиною, дуже були здивовані гарними дорогами, тому що коли ми виїхали з нашої області, виявилося, що вау! Ми були дуже раді, дуже, так скажемо, ми отримали гарні емоції. Ну, нам дуже подобалось, знаєте, ми так жили один день, ми приїхали. Це була дуже спонтанна поїздка, тому що загалом вона починалась з того, що ми їхали на риболовну виставку в Київ. <laughs> Ось так от. А ще, до речі, у мене з'явилась маленька кіця-помічниця. Не знаю, де вона, десь тут тільки що бігала, гралася, але вже десь, напевно, робить шкоду. Ну, любить вона це, любить. Ми її підібрали на дворі. В наступному відео обов'язково покажу. Також хочу показати своє замовлення з мейкап. Хочу поділитися з вами дуже гарним доглядом. Це крем під очі, який я дуже люблю і завжди чекаю якусь знижку, можливо, <laughs> акцію. І ось я вирішила замовити з Notino, тому що я вибирала більш дешеву альтернативу, більш таку, знаєте, ну, трішки економнішу, скажімо так, тому що, самі розумієте, в наш час Хочеться трішки зекономити, але ж була акція, я купила його. Тому, коли він дойде, тому що я замовляла на мейкапі, і те, що було на території України, воно мені вже прийшло, а те, що йде з-за кордону, потрібно ще трішки почекати. І тоді я зніму вам гарний огляд. А наступне моє відео, я думаю, буде про пусті баночки. Я хочу поділитися своїми бюджетними знахідками. Я, чесно кажучи, взагалі здивована, що за 100 гривень можна знайти таку річ, ну просто закачаєшся. Це просто щось неймовірне. Просто от Estee Lauder і саме ось ця річ. <laughs> Я їх порівнювала, мені дуже сподобалось. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже багато хочу вам розповісти, але не буду трендіть. Тому всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Віримо в наші Збройні Сили, підтримуємо їх і дуже-дуже дякуємо їм. Всім па-па!